Так, дійсно, з приходом е, холодів в житловому секторі та на об'єктах інтенсивно використовується пічне опалення та електрообігрівачі. В повсякденних клопотах не кожна людина звертає увагу на дотримання протипожежних вимог, тим самим наражає себе та оточуючих на небезпеку. Відповідно до статистичних даних, е, в осінньо-зимовий період трапляється е, більша кількість пожеж. Так, е, якщо якщо взяти за осінній е, зимовий період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року, то сталося сто сорок дві пожежі, на яких загинуло двадцять дві особи. Протягом дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року е, сталося сто сорок вісім пожеж, на яких загинуло двадцять шість осіб. І е, в цьому році вже е, протягом листопада сталося тридцять сім пожеж, на яких загинуло дві особи. Переважна кількість цих пожеж е, виникає в житловому секторі. Е, прич-, Основні причини е, цих пожеж – це відсутність належної безпечної протипожежної відстані від печей та димарів е, до, до стін чи перекриття будинків, будинків, поява тріщин у цегляній кладці печей та димарів, надмірне перегрівання печей, випадіння ж-, жарін з топкової е, дверцят печей на дерев'яну підлогу і користування саморобними електронагрівальними приладами. Частіше пожежі та трагічні випадки трапляються в осел-, в оселях громадян похилого віку, інвалідів, багатодітних та неблагополучних родинах. Тобто там, де люди не можуть е, та не мають коштів е, та не можуть своєчасно привести опалення у безпечний протипожежний стан.